Сонце сідає на тигровому пляжі, і лише вчора ми почали зйомки пірнання з акулами. Раніше ми не пірнали вночі, але хтось подумав, що пірнути вночі з акулами буде чудовою ідеєю. Це був ти?
Це був точно не я.
Ні, це був він. Ну ж бо, все буде добре, хлопці. Ну ж бо, все буде добре, хлопці. Вітаємо з поверненням на тигровий пляж, місце нашого першого пірнання з акулами в рамках Blue Wilderness. Якщо ви хочете побачити акул, а точніше масу акул, приїздіть сюди. Тигровий пляж – це невелика незаймана рівнина з білим піском, що знаходиться за годину плавання від західного берегу острову Гран-Багама. І це одне з небагатьох місць на землі, де можна побачити до 5 видів акул одночасно. Дайвери, що здійснюють сюди подорож, винагороджуються шансом поплавати з безліччю рифових акул і акул-годувальниць, а також десятками лимонних акул. А якщо їм пощастить, то ще й з акулами-молотами і тигровими. Востаннє, коли ми занурювались в цю теплу кристальну воду, ми опинилися посеред акулячого божевілля. Ми плавали поруч з акулами-молотами, а койот особисто познайомився з величезною тигровою акулою. І, можливо, в якійсь мірі це було занадто близьке знайомство. Тож, як нам це перевершити? Що ж, у цьому епізоді Blue Wilderness ми знову повернемось у воду, але цього разу ми дочекаємось, доки зайде сонце. Ну що ж, друзі, сонце вже сідає над тигровим пляжем, і ми почали пірнати з акулами лише вчора. І ніколи не пірнали вночі. Але хтось подумав, що буде чудовою ідеєю пірнути з акулами вночі. Це був ти?
Це був точно не я.
Ні, це був він. Ну ж бо, все буде добре, хлопці. Ну, типу, я не впевнений, що це гарна ідея для хлопців, які ніколи не пірнали вночі. Що найгірше може статись, якщо нас оточать акули? Слухайте, вони скоріш за все сплять.
А ми не можемо бачити.
А хіба акули не полюють вночі? Вони ж нічні хижаки. Все буде добре. Добре, ми спробуємо, тож давайте вдягнемося і зануримося під воду з акулами. Вночі. Це занурення у темряву перевірить мою рішучість більш ніж усе, що я коли-небудь робив. Та завдяки цьому я рухаюсь вперед. В основі кожної великої пригоди лежить тонка межа між хвилюванням і страхом. І в моменти, коли твоя підсвідомість починає кричати «Зупинись! Повертайся!», саме в цей момент члени твоєї команди дуже важливі. Хочу вам сказати, Мені було страшно пірнати з акулами вдень. І мені дуже страшно пірнати з ними вночі. Бувайте! Добре, остання спроба. Я Марк Вінс. Маріо вже внизу. Настав час пірнати з акулами вночі. Як тільки ми занурились під воду, світ почав відкриватися. Останні промені світла після заходу сонця в поєднанні з білим піском тигрового пляжу давали набагато кращу видимість, ніж ми могли уявити. Та коли ми наблизились до дна, усе світло, що ми бачили, почало зникати. Так само, як і наш периферійний зір. Маріо, обережно, позаду тебе... Так, велика тигрова, прямо позаду. Буквально за кілька хвилин увесь ландшафт занурився в темряву. І все наше поле зору було виключно попереду. Інші дайвери вдалині виглядали як інопланетні кораблі з кулястими вогнями, що вказували на їхнє місцезнаходження. Зловісні тіні оточили каламутну воду, і нас оточували лише дві речі, які лякають людей з самого початку часів – акули і темрява. Та ми були сфокусовані, і як тільки зорієнтувалися, увесь наш страх зник. Майже. А потім ми помітили те, чого не очікували побачити вночі. Колір. Розумієте, вода чудово поглинає колір від природного світла. Чим глибше ви занурюєтесь, тим менше бачите кольору. Першим поглинається червоний, потім оранжевий, а потім жовтий. У тому ж порядку, що й кольори веселки. Протягом дня на нашій глибині риф виглядає досить м'яким і розмитим. Проте під покровом ночі наші потужні ліхтарі підсвітили абсолютно новий світ, який був прямо перед нами протягом усього часу. Навіть риби були яскравішими. А потім, коли всі ми були загіпнотизовані яскравими кольорами рифу, неначе привиди, прямо з темряви з'явились витончені фігури. Ці скати є рибами-фільтраторами. Їхній рух втягує планктон та інші поживні речовини прямо в їх організм і спрямовує воду через їхні зябра, дозволяючи дихати. Неначе космічні кораблі, що летять крізь небо, так само швидко, як вони з'явились, вони зникли.
Скати, звісно, зникли, та якщо й є щось постійне на тигровому пляжі, то це, авжеж, акули. А якщо бути точним, тигрові акули. Ми знали, що вони десь там, але вночі не могли їх побачити, допоки вони не опинились перед нами. Вони з'являлись у колі нашого світла, неначе привиди. Враження було моторошним і нереальним, а ще настільки тривожним, що я навіть почав до цього звикати. Ось він я, сиджу на дні глибокого темного океану, в оточенні смертоносних нічних мисливців, і я повністю у їхній владі. А потім, раптово, ми натрапили на дещо, що назавжди змінило мій погляд на акулу. Це була лимонна акула, і здавалося, що вона трохи спить. Добре, насправді акули не сплять. Принаймні, не так, як ми з вами. Але деякі, наприклад, акули-няньки або ця лимонна акула, мають періоди відпочинку, які схожі на сон. Але повірте, ця акула точно не спала і була готова захистити себе від будь-чого, наприклад, від допитливого дайвера-новачка. Та хіба це мене зупинить? А вже ж ні. Це була неймовірна можливість зробити зйомку цієї акули крупним планом. І авжеж, її гострих, як бритва зубів. Лимонні акули виростають до 10 футів в довжину і можуть важити понад 400 фунтів. Проте, незважаючи на свої розміри, вони доволі ніжні велетні та не несуть відповідальності за жодну зафіксовану смерть людини. Та незважаючи на це, вони можуть вкусити, якщо їх спровокувати. Вони живуть на мілководді і полюють за допомогою своїх неймовірних електрорецепторів. І якщо вам цікаво, вони мають злегка жовтуватий відтінок шкіри, неначе, знаєте, у лимона. Ніжний чи ні, але я знаю, що цей сплячий гігант все ще є альфа-хижаком, який може завдати смертельних для життя ушкоджень. І останнє, чого б я хотів – спровокувати його. Особливо вночі і так далеко від берега. Однак ми вже знімали ведмедів грізлі та борсуків. І це був мій шанс зняти чудовий кадр. І на моє здивування, у мене вийшло лягти поруч з 10-футовою акулою. Це було неймовірно. М'яко кажучи, це був досвід, що змінює життя. І повірте, я б ніколи не підійшов до тигрової акули або до іншого наземного хижака, як зараз. Проте, лежачи там, біля цієї неймовірної істоти, я відчував її лагідну природу. І було зрозуміло, що вона прийняла нашу присутність і дозволила нам знімати.
А потім я простягнув руку, тестуючи її довіру. Я не міг в це повірити. Вона дозволила мені доторкнутись до неї. Я в прямому сенсі слова пестив акулу. Ця випадкова зустріч пробудила в мені зростаюче відчуття зв'язку. Не тільки з цією істотою, а й з усім підводним світом. Плаваючи вдень у божевіллі тигрової акули, а зараз гладячи лимонну акулу, вперше занурившись вночі, нагадало мені, наскільки часто цих тварин розуміють неправильно. Наш страх перед ними, як і страх темряви, насправді є лише страхом перед невідомим. Щоразу, коли ми відправляємось на пригоду в рамках Blue Wilderness, нам вдається побачити щось несподіване. І це неперевершене занурення, наше перше нічне занурення, не стало винятком. Плаваючи і буквально лежачи поруч з ними у нічній темряві тигрового пляжу, як ніколи дало мені зрозуміти, наскільки важливими можуть бути наші пригоди для кращого розуміння таємниць океану. Повертаючись на поверхню, я не міг дочекатись, щоб відсвяткувати з командою те, що трапилось. Я знав, що цю історію ми з Маріо будемо розповідати протягом багатьох років. Ну що ж, ми повернулись, і ми офіційно пережили наше перше нічне занурення. Можу сказати, що це було трохи лякаюче, коли ми вперше потрапили у воду. Але коли ми занурились, це було неймовірно. Ми побачили купу неймовірних істот від скатів до морських огірків, і нам навіть вдалося погладити лимонну акулу. І я вже не дочекаюся наше наступне нічне занурення. Я Марк Вінс. Будьте сміливими. Залишайтесь дикими. Побачимось наступного занурення. Океани залежать від акул вже понад 400 мільйонів років. Вони справді ті, хто вижив. Проте багато видів акул стикаються з надмірним виловом і знищенням середовища існування, що робить їхні популяції вразливими та майже на межі зникнення. Ці стародавні тварини точно не машини-вбивці, якими їх малюють в кіно. Вони є важливою частиною океанської екосистеми, і усі ми маємо зробити внесок, щоб їхня домівка, океан, була захищеною.